Так, друзі, привіт! Е, прийшов я знову сьогодні, е, буду знімати далі. Я відео по одному в день хожу, е, знімаю, так, забігаю сюди на прийомку. От, бистренько е, за півгодини знімаю і біжу далі. Ось так цей процес проходить приблизно. Добре, давайте дивитись. Е, Перша книга Кальман Міксат "Дивний шлюб". Трохи також е, підмочена. Так, "Бібліотека світової класики", книга п'ятдесят. Не зустрічав я ще саме цієї серії. Це у нас видавництво, так, Дніпро, сімдесят другий рік. <clears throat> Переклад з угорської. Ось така ось книга. Трошки підмочена. Так, далі йде ось такий ось Джек Лондон. Буду швидше трошки показувати. Так, також отак їх ремонтували, ці книги. вісімдесят восьмий рік. Так, далі йде ось така ось книга ремонтована. Просто куском журналу підклеїли та і все. Так, "Кругосвіта на Коршуні". Це у нас Станюкевич. Станюкевич. Так, з п'ятої сторінки починається. Ось так ось обрізаний. Ну, мабуть, кажу, була списана книга з бібліотеки. Так, сто п'ятдесят тисяч тираж. Ось така. Далі Микола Олійник, "Жилюки". Зрозуміло, що який, який час тоді був. Такі тут я книги знаходжу, що було в бібліотеці, щось списувалось, щось вісімдесят перший рік. Поки я тут саме в бібліотеці цієї бібліотекаря чи кого це, чогось такого дуже гарного, зрозуміло, не знайшов. Але все рівно попадаються трохи гарні книги. Повість про Юрія Гагаріна. Особливо ось перше відео, там взагалі е, багато гарних було. Ось так. "Харків, прапор". От буду показувати. Е, Кость Гордієнко, "Буймир". Зустрічався, от такий він товстий, товстий том. Ось так виглядає. Далі. Е, в КС-ки. Смерть Візир Мухтара в КС, до речі, ще не знаходив. Так знаходив в інших виданнях, а саме в цьому виданні вперше. Далі. Знову Кость, Кость Гордієнко. Я знаходив його два рази. По два томи в мене є різні видання цього автора. Так, ось такий дарственний надпис. Так, далі поїхали. Опа.
Так, детектив Агата Крісті. Ну, ось така. Щось вирвано тут також все. Так. Івлін Во. Жменя праху. Ага, шкода, також відірвали. І тут відірвали. Далі чомусь іде знову подвійні книги, другий том е, цього безім'яного. Ну, його теж надрукували дуже багато. Скількох, так, збірка в трьох томах, з якихось два других. Так, що це таке? Так, це так, молитви. Ой-ой-ой, так, достаю, я ж кажу, з мішка, друзі, як процес проходить, розкажу. Ось таке щось з дев'яностих. Я, як приходжу, бачу велику кількість книг, одразу їх в мішки пакую, якщо вони в в'язочках, і собі десь там, ага, кусок книги ось так. І десь там собі їх трошки приховав на якийсь час, і потихеньку приходжу і знімаю. Дещо буває, як побачу, що дуже гарне, відразу можу забрати. Так, Анар. Шостий етаж п'ятиетажного дому. У мене така книга є, тільки в іншому виданні. Тільки в іншому виданні. Просто я цю фразу якось пам'ятаю. Так. Навіть отака попалась. Дитяча, пописана. Який? Не знаю, який рік. Ага, дві тисячі п'ятий десь приблизно. Микола Олійник. Микола Олійник. Зараз про цих всіх авторів Дімаров, якого читаю, дуже гарно там все описує літературну діяльність в радянський час, що там було можна писати, а що на які теми взагалі були табуйовані теми, на них не можна було навіть не те, що писати і говорити. Все це він там гарно показує. Дімарова я ту книгу взяв в бібліотеці, але обов'язково, мабуть, треба її придбати, щоб вона була в мене. Дуже-дуже чудова книга. Аксаков. Аксакова таке ось видання. Далі. Майоров. Так, військова проза не цікаво. Так, Кутузов.
Позня дорога. Так. Далі, далі витягаємо. Так, такий ось толковий словник погризаний. Також не цікаво. Так, далі така ось серія багряними дорогами. То, бачите, ось від цих в'язочок навіть мотузочки залишились. Я їх так порозв'язував, мішки поскладав книги. І тепер достаю вже з мішків. Так. Не знаю. Так, Борис Тимошенко. Збала. Є тут подарункові на восьме березня. Так, треба подивитися. Треба подивитися. Так. Михайленко, вірність. Але бачите, також волога потрапила повісті. Різні повісті. Так, ось ілюстрації. Так, це про Леніна. Та ну його, того Леніна. Так. Далі, ось така мені попадалася. Іван Стаднюк, Люди не ангели. Попадалась мені така книга вже. Так. Чепижний рани. Так. Самбук. Угу. Мстислав Самбук. Трилогія. Гноми, валіза пана Воробея. Так, оцю книгу навіть реставровано ось так. Я, мабуть, Самбука. Ай-яй-яй, та ні, куди її забирати, якщо вона вже взагалі так, її, бачите, і підклеювали тут. Шкода, звісно, шкода. Шкода. Ну, може, ще знайду якось, не буду тягнути додому. Тому що вона така дуже вже стан жахливий. Так. Сергій Панасян. Серебряна гроза. Не знаю, я такого, треба глянути. Що це таке? Ага. Кашпіровський в студію. <laughs> Щось в цьому дусі. Хоча популярна така література. Бувають, деколи щось і купляють по езотериці. Так, це взагалі щось реставроване самостійно. Синій луч. п'ятдесят восьмий рік. О, Сталінське обласне видавництво. Що такого щось я ще не зустрічав.
Ось так. Якась приватна інформація. Щось тут Панаєва. Ну, стан жахливий, так. Не знаю. Бачите, тут і, і ось отак реставрували. На гран... Так. Що взагалі пішов такий мішок. Так. Ян Козак. Лелече гніздо. Серія «Дружба». Переклад з чеської мови. сімдесят восьмий рік. Так. О, зарубіжна література, одинадцятий клас, дев'яносто, дев'яносто сьомий рік. Ось так. Підручник навіть попався. Так. Далі також збірка, такий збірник задач по математиці для тих, хто в вузи дев'яносто сьомий рік уже поступає. Так. Висипаю далі мішок. Хвилину, друзі. Опа. Так, поцілунок вампіра. Часто знаходиться. Так. Ну, таким же блюдам ми не дуже раді, м'яко кажучи. Так. Який це рік видання? дев'яностий рік. дев'яностий рік. Така ось кулінарія. Нахлібались ми вже цих блюд по саме горло, як то кажуть. Так. Так, Чингісхан. Сто раз знаходив його. Тости і анекдоти. Ага, Южный крест. Селезньова. Нема сторінок. Ну, бачите, тут багато, от більшість е, книг дійсно дим. Угу. Дійсно, можна сказати, вже, друзі, макулатура. Тут і я вже не поспорю. Так, Паустовський. Угу. шістдесят четвертий рік. Але я показую все. Гончар. Чоловік і оружие, дивіться. Також якісь шістдесяті роки, шістдесятий рік. До речі, Ха- Харків, пам'ятник Шевченку, бачу.
Треба подивитися, може перше видання взагалі. Так, далі. Себастьян Жапрізо. Так, Короленко в КС. Так, дев'яносто п'ятий рік, переклад. Це якийсь детектив, мабуть. Французький детектив, до речі. Так, треба глянути, що за детектив. Так. Серце. Так, і камі... і камінь. Серце і камінь. Роман, повість, новели. Юрій Мушкетик. Ну, Мушкетика у мене є збірка шістдесят другий рік. Збірка в шести томах і окремі книги також я забирав його. У мене є. Нечаєв. Така книга, так. сімдесят другий рік. Так, зараз висиплю ще один мішочок і продовжимо. Так, друзі, оце щось я чув про таку книгу. Майдан, Борис Харчук. Вибрані твори. Так, цю книгу я, мабуть, заберу. Цю книгу, мабуть, заберу. Подивлюся. Так, далі. Ну, це вже все. Так, і бачите, тут спасали, скручували, зшивали якось. Але, але все. дев'яносто п'ять тисяч тираж був. Ну, ось така ось книга. Впевнений, також, мабуть, бібліотечна. Так. Ага, Петро Перший. Ось мені Валішевського попадалось такі. Яка це книга? Так, це третя книга. Угу. Мені потрібна друга, бо я людині відправив першу і третю. Так, помпадуриці. Помпадурів багато було. Так, Юрій Куранов. Так. Чейз. Так, Злодії в хаті. Кисельов. Ось така ось книга. Також шістдесятих років, мабуть. А ось Юрій Бондарєв. Батальйони просять вогню.
Так. Ну, веселка видання. Видання «Веселка». вісімдесятий рік. Ось так. Чогось, хто знає, чому попадається тільки ось п'ятнадцятий оцей том. Скільки я не збираю ось цієї збірки, лише оцей п'ятнадцятий том. Може, видали зразу п'ятнадцятий і більше ніякого, хто знає. Так. Знову Сологуб, але Василь. Зустрічав таку книгу. Так. Так, Євген Гуцало. Василь Кохан. Повість «Золотий лабіринт». Так, видавництво «Карпати», до речі, вісімдесят третій рік. Треба подивитись, про що це. Так. Так, якась жінка. З англійського, вісімдесят дев'ятий, художня література. Так, це треба подивитися. Так, так, Гуцала цього забираю в сторону. Далі таке м'якому, м'якій обкладинці Чіполіно. Також попадався мені вже багато разів. Знову ось ця серія п'ятдесят років радянському романові. І, ну, цю повість про настоящого чоловіка то також я знаходив дуже багато разів. Так, це щось дев'яностих. Олександр Бушков. Так, далі дивимось. Степар, ага, Степан Чорнобривець. Визволена земля. Роман Чорнобривця. сімдесят дев'ятий рік. Дніпро. Так, ілюстрації не бачу. Так, ось такий ось чорнобривець, друзі. Так, ви якщо про якісь книги знаєте, пишіть, дуже цікаво, читаю. Ага, Тарзан, тільки ось таке видання, бачите. Три. Так, Едуард Фіккер. Золота четвірка. шістдесят. Так. Ну, мені якось п'ятдесятих років книги, звісно, більше подобається. Вже от починаючи з шістдесятих і далі, там уже якось так. Так.
Листи послушниці. Художня література. Так, подивлюсь, хто це більш детально. Так, куртизанка така. Далі хто у нас тут? Чуковський. Від двох до п'яти. Ну, стареньке видання. Я зустрічав. О, п'ятдесят дев'яте. Я зустрічав більш, більш такі нові. Ха-ха. Тут ще діти такі ось фотографії п'ятдесятих років. Ось так. Так, Майн Рід, третій том. Видання якесь також дев'яностих. Тут діти вже розмалювали. дев'яносто другий рік. Так, ну, цей роман також видавництва «Новини» дуже часто знаходиться. Далі книга домашнього умільця. Так, це щось як по дереву робити, десь щось там по хазяйству. Так, далі. Ну, ця книга вже все. Так, посібник по літературі, бачите. Такий. вісімдесят другий рік. Такий собі посібник. Так, щось тут повипадало. Ага. Хрещення у вогні. Знаходив я цю книгу. Так, Пермяк. Ух ти, дивіться, як ремонтували якимось навіть таким ось. Ага, все, ця книга вже все. В сторону. Так, Петро Лановенко. У всякого своя доля. Михайло Горбунов. Жайворонку, жайворонку, прилети. Так, і Гоголя «Мертві душі». Ось такі книжечки. Так. Далі, труп, якого не було. Бачите, друзі, різні книги попадаються, бо хтось подумає, що я кожен раз проходжу і тут щось таке попадається цікаве. Євген. Так, Земля до востребування. Та це серія така була. Так. Вони йшли, до речі, в суперобкладинках ось ці, це точно. Бібліотека дружби народів називалася он, назва зверху. Так, Целитель духа і тіла попадався мені, я вже зустрічав. Так, Конан Дойль, шостий том. Мені треба восьмий. Я знайшов цей восьмитомник, не хватає восьмого. Грач, угу. Мстиславський.
Так. Далі, далі, далі. Так, Анатолій Горницький. Про партизанів щось. Далі. Ага, Дора повідомляє це. Також знаходив, тільки в других виданнях. Це розвідника спогади, сімдесят дев'ятий рік. Так, Юрій Збанацький. Юрій Збанацький. шістдесят шостий рік. Так, переклад з української мови. То вже погано. Так, дивіться, знову повтор. Була вже така книга. Знову повтор. Ага, тут уже ще один роман цей Дора ця повідомляє, а це вже щось ще. Так, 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 так. Дивимось. Так, дві Діани Дюма. Хтось дарував. дев'яносто перший рік уже правдинське видання таке. Дві Діани. Так, зараз підготую ще кількість книг деяку. Так, добре. І поїхали далі. Ми йдемо на бій. Кузнець якийсь. Так. Так, ну, і один у полі воїн. Також часта знахідка. Така, друзі, радянщина. Так, Пікуль. Пікуль, Пікуль. Так, роман. Та, а це, цю книгу, мабуть, я заберу. Мабуть, я заберу цю книгу. Так, в сторону її. О, збив книгою штатив, вибачте. Так, книга пам'яті України, Харківська область. Також часто попадається тут перелік імен тих, кого реабілітували. Здається, реабілітували або розстріляли. сорок четвертий, сорок третій, або розстріляли. Так. Ранній сніг. Ольга Кожухова. Так. Знаходив я вже з цієї серії і таку також знаходив. Так, Салтиков-Щедрін. Такого видання ще не бачив.
Угу, сімдесят перший рік. Якось П Т У бібліотека була. О, Господи, Агата Крісті. Взагалі вже. Така була ось також збірка. Бібліотека пригод. Книги своє, друзі, віджили вже багато. Так. Так, Хагард. Копі цара Соломона бачу. Так. дев'яностий рік. Так, Борис Гончаренко, третій взвод. Далі Тарас. Красний сніг. Ну, Дніпро. Хороша серія оця виходила, але бачите, є тут і такі речі. Роман. Роман, ось так. Далі. Так, Олесь Гончар, Твоя зоря. Бібліотека радянського роман. Перевод. Ну що таке, бачите? Переклад з української. Будемо шукати української. Так. Отакі ось чекісти. Так. Так, Мітчел Вілсон, брат мій, ворог мій. Угу, книга перша. Художня література, п'ятдесят восьмий рік. п'ятдесят тисяч тираж. Ось так. Далі Фонвізін. Ось такий. Так, ну, це у нас Шитов. Це наш. Так, і Жан Лафіт, Озеро мрій. Озеро мрій, роман. Так, Жан Лафіт, третій, ага, третя частина епопеї. Бачите, це вже третя частина. Так, стихи, поеми, воспоминання когось. тридцять шостий, шістдесят перший. Кого це? А кого це вірші?
Ага, Сімонова. Угу. Ось так. Так, Максимка такий же, по, побувавши в пригодах якихось. Так, цю я вже показував. Так. Так, Глазо Ростовцев. Що це таке? Я так дивлюсь, друзі, щоб для себе запам'ятати. Так, книжний журнал, так, Львів, шістдесят перший рік. Это случилось вчера. З цих всіх книг я можу сказати, це три мішка. От з трьох мішків я заберу один, два, три, чотири, п'ять, зо шість книг і все. Так, Робінзон Крузо. Ось такий ось дев'яностих років видання. Це у нас бібліотека, так, зрозуміло, вісімдесят сьомий, вибачте, вісімдесят сьомий. Також тут клеєна, переклеєна. Даніель Дефо. Історія полковника Джека. Мене цікавить ще. Так, цю, мабуть, також заберу. Так, відкладу. Відкладу. Так. Далі. Була ще ось така книга. Ой, вже вона вже й така порвана. Так, хоча ось ця серія, я коли знаходжу, стараюсь, забираю. <clears throat> Ну, не в такому, звісно, стані. Добре, друзі. Ось такі цього разу книги. Книги бувають різні, як бачите. От, щоб щось знайти, приходиться мені перебирати все. Добре, до нових зустрічей, на все добре.